Це моя улюблена автівка, яка постраждала під час вибуху. Стояла вона під під'їздом. Не чути було ні дрона, нічого, просто бах і все. Я живу на другому поверсі, всі повиглядували у вікна, закрились, а коли пішов дим, уже всі ж стали тікати з під'їзду. Вона стояла на стоянці, її градами обстріляли, не було ні колес, ні стекол, нічого. Але ж ми її полагодили, поремонтували, це вже вона страждає вдруге. Звичайна страховка, я на ній мало їжджу, так, по потребам по місту.
Тобто є компенсація лише щодо житла, а щодо автомобілів компенсації не передбачені.
Ця програма тільки покриває воєнні ризики. Це падіння уламків, шахедів, ракет, падіння уламків цегли, бетону, які завалюють машини. Значить, по цій програмі страхування можна страхувати власні транспортні засоби, вік яких до 12 років. Наприклад, якщо машина коштує, ну, будемо брати 400 тисяч гривень, то 2% – це 8 тисяч гривень. Ціна страховки на рік. Якщо страхова сума, машину оцінили у 500 тисяч і франшиза 2%. 2% від 500 тисяч – це 10 тисяч гривень. Це та сума, яку страхова компанія не виплачує. Якщо франшиза 0, то страхова компанія виплачує все. Є же машини там і 3 мільйони, і 4 мільйони, і 5 мільйонів. Тобто виплата по військовим ризикам складає не більше 250 тисяч.